Цього разу нашим планам не судилося збутися, і нам довелося змінити маршрут. Але ані ця прикрість, ні навіть дощова погода не засмутили нас. Гори – це завжди ковток чистого повітря і насолода від перебування на природі. Тож ми, зібравшись з думками, закинувши свої наплічники за плечі, вирушили разом назустріч пригодам, які нас чекали попереду. Доброго дня, друзяшки! Ми приїхали щойно <clears throat> в Татарів, поворот ось, поворот ось, бачите? Це поворот на Ворохту. Ми тут вийшли на зупиночці і панське пиво, ви помітили. Похід повинен починати з чого? Правильно! Дівчата кричать з пива. Ого! Правильний похід починається з пива і перекусу, а потім буде все інше. Як настрій у вас?
Чудовий.
Настроєні йти вгору?
Уже. Звісно.
О, молодці.
Підкріпимося, підемо. Наберемося сили і підемо.
Я підтримую. Тому до приєднуюсь.
Смачного, сідай. Приєднуйся.
Пішов я, поки можна. Непростий зі старту підйом. Що там? Ще високо? <laughs> Нормас. Це з Татарова в сторону Хом'яка підйом. Будемо йти через греблю. Йдемо до полонини Хом'яків через гору Гребля. Скоро до неї дійдемо. Вийшли вже на гребінь хребта. Така чудова стежинка. Йдеться взагалі бомбезно. Вітерець, не жарко. Йдемо, милуємось краєвидами і кайфуємо. Не стомились, дівчатка? Ні, вони не стомляться ніколи. Правильно. Нам ще трішки залишилося. Думаю, до темна дійдемо. <laughs>
Ти будеш оце бомженя?
Нормальні ви. Ви не схожі на бомжів. Ну хіба що трішечки. <laughs> Не подобається їм. Потім ще будете дякувати мені.
Дощик трішки нас полякав, вдягнули чохли на рюкзаки, достали плащі, і він, коли достали плащі, то й <laughs> дощ закінчився. Тобто він нас злякав, а ми його злякали. Краєвиди, які внизу на схилах. Там дощик іде, вітерець почався, але то файно. Не жарко. І це великий плюс, тому що коли йти як жара, хочеться води і не так сильно комфортно. Друзі, подивіться, які панорамні краєвиди. Це просто фантастика. Ми зараз знаходимося вже біля гори Гребля, майже вийшли на вершину. Але звідси відкрився взагалі панорамний вид, гори як на долоні. Це просто фантастика якась. Березки. А ми і надалі долаємо кам'яні розсипи, шукаємо кращу стежинку. Отак легонько, оп, камінці грають. Треба бути обережним. Тепер вони ще намокли після дощику, то взагалі трешнячок. Ну нічого, йти треба нам. Потрібно в будь-якому випадку. А в горах, де немає маркування, то є орієнтири. Ось один з них я вам зараз покажу. <laughs> Ой! <laughs> Ось, хтось не витримав лихої долі. Таке буває. А в нас задощило, ми йдемо по дощику. Видніється гора Хом'як. Ми вже підходимо до полонини Барані. А там неподалік вже й полонина Хом'яків. Йдемо по дощику. Камінчики, вони змокли і знову випробування почалось. Але нічого, ми дійдемо.
Вийшли до полонини Бараня. Дівчата трохи заморилися. <laughs> Не трохи. Я думав трохи. Ось таке містечко знайшли передихнуть. Перший день, та це ще не вграв. Ви ще кілометрів 10 зможете лупанути сьогодні. <laughs> А про 10 кілометрів, до речі, я не жартую. <laughs> Так що настраюйтесь.
Ну да, воно загально буде 10.
Ні, ще 10 лупануть.
Ну ще 10?
Да.
Вже ми просто по времени.
Як це? Ще не ніч, можна йти. <laughs> По доріжці підемо туди далі.
Під свічечки через
До наступної полонини Хом'яків.
Там багато палаток стоїть.
Одна видно, там ще може щось є. Вранішня полонина Хом'яків. Тумани, тумани і дощ. І більш нічого. Але є в цьому позитив. Співають пташки. А ми хочемо йти до горбів. Куди йти? Ви подивіться, які тут дощі.
Нас не знімай. Нас не знімай. З бутилками.
Добрий ранок.
Добре, пара з рота йде, да?
Блядь, подъёбую.
Ну, така пінаса зашибісь.
Ну що, як гойдалка, дівчатка?
Найс.
Найс? Молодці. Прийшли до будиночка перевірити на полонині Хом'яків. Зараз побачимо, що тут є. Зайдемо всередину, але вигляд прикольний.
Що за замка, блядь, я скажу його.
Що ви там кажете, бубнете мені за спиною? Га?
Открывай поляну.
Поляну щас накрий.
Шале, шале, ну яке шале.
<laughs> Шале. Буде вам шале щас. Аби ще не було туману, було б взагалі казково. Ну нічого, туман і дощ нам не зроблять погоду.
Чуєш, а треба перевірити, треба подивитися.
Зараз покажу вам будиночок.
Ну там що якась вода заведена чи що тут?
Ага.
Шланги дали.
Стіл на такому місці, постаменті панорамному. Двері. Тут орел чатує над іконою.
А відкриті двері.
І зараз покажемо вам всередину, що тут є. Та-да-да-дам!
Та-да-да-дам.
О!
Вау!
То тут непогано.
В кого спина сильно болить, можна спати тут.
Мангал. Тут кресла <laughs> навіть такі серйозні.
Диви, резина.
Нар.
О, ось дивіться, область ДПРЧ Олешки. Угу. Непогано, що тут є?
Кресло диви яке.
Крісла які, да. Це ж треба було їх сюди притарабанити?
Стілажі. Але все дуже таке закинуте за.
Того завчасно, бусинка замотали.
Але якщо вкритись від негоди, переночувати, то цілком реально.
Ні, ну так, тут є місце Стол гарний, лавки клас.
Там лежак один, другий, третій, стіл великий. Хто хоче там в креслі подрімати, то теж є можливість, будь ласка. Колиба курна, але вона закривається, криша. Це непогано. Навіть розетки ось тут є. Будь ласка, і світло.
Ні, нема світла. Ми вже перевіряли.
Світла нема. Ось так. Ну що, як вам?
Гарно.
Да?
Орел диви який. Та да.
Далі йдемо на розвідку навколо колиби. Тут пішли стаї. Далі. Що тут нічого?
Там можна вийти, там в сараї.
Ну да, все стаї. Але взагалі подивитись, тут їх доволі багато. Один, два. Внизу один великий, інший. Ось так. Місце класне. Ось туман, туман. По полю стелиться. А спереду капличка нас чекає. Подивимось зараз, що в ній є. Зараз побачимо.
Там красиво. Що? Бля, бля, ти що, Юля, давай убий?
Акуратно.
О, боже, яка красота!
Отак красиво в капличці на полонині.
Ух ти!
Чистота, все навіть такі види. Флагшток. Там був прапор, вже його вітром сильно
Піднімають нічого. Клас.
Неспішним шагом, мабуть, в районі 2 годинок від полонини Хом'яків дійшли до полонини Товста. Красивенна полонина,
Ага.
масштабна, така непогана. Бачу місця он під палатки, де можна знайти.
Ось якийсь острів вона.
Ми тут перепочинемо і підемо потім далі. Вперед, вперед! Легонько до гори чи донизу, <laughs> а потім до гори.
Треба було отак в спину нас, ні? Чи потім як ти будеш передавати?
Там взагалі-то відео знімаю.
А вже зараз?
Я відео.
Все ти скажи, да, все, ти нічого не кажеш, не попереджаєш, я балакаю, я потім я
Балакай.
Я поміняла лук.
О, мандат!
А хто це я що питала? Ти що не їла? Let's go, let's go.
Вперед!
Юху.
Тепер поміняємо туди.
Покажу зараз карпатський водопровід. Ось так від струмочка. Шланг. І де собі на полонину люди притягнули водичку. Краса. Вийшли до полонини Томнатик. Тут побудовані он якісь бунгало два. Видно, ще будівництво йде. Є колиби. Ота прямо колиба працює в літній час, там є барна стійка, продають різні напої, <clears throat> можна поїсти. Знизу є озерце невеличке. Зараз пройдемо туди, подивимось. Там є гойдалка. Альтаночка і полонина Томнатик. Ну що, як на гойдалці?
Дуже файно.
Файно? То добре.
Я мокренько тут.
Розгойдати?
Ти не сильно.
Зараз.
Але думаю, теж знаєш, що хоча б. А ти записочку будеш носити з собою в кармані. Господи, що хватить з мене плакати? Що? Let's go. Let's go.
По дорозі між полонинами Томнатик і Блажів в лісі ось таке містечко знайшли. Хтось понабивав якихось кілочків, незрозуміло для чого. Хто знає, напишіть в коментах. А ліс навкруги просто фантастичний, казковий, весь в моху. Краса, зелененький. Стежина фантастична, нам сподобалась. Трошки плигає вона, струмочків дуже багато по дорозі, але воно того варте, щоб цією стежинкою пройти.
Що там? Да. Фантастика. Ще одна саламандра по дорозі. А тут обгорожене якесь місце. Сітка. Незрозуміло для чого це. Там віник, лопата.
Може, типа водопада будуть робити?
Ну да, і водопад непоганий. Щось тут планують. Цікава містинка. Загорожа тут. Всередині каміння, мабуть, там якась пічка.
Скажи, спині легше.
Цікаво тут, так? Хочу показати вам будинок на полонині Блажів. Хто може захоче тут зупинитися, то він в дуже такому аварійному поганому стані. Розбитий. От таке, немає настілу. Ну, він є, ну, але він майже на землі. Мабуть, коли буде звідкись перемістили трохи, бо я бачу, ні фундаменту нема, ну зовсім нічого. Ми теж планували тут заночувати, але не ночували. Ставили палатку неподалік, теж в непоганому місці. От там, праворуч від будиночку, є гарне місце під смереками. А ми вирушаємо в сторону Буковелю. Ну що, хотіли мене обігнати, да? А дзузьки вам!
Ти ж вам не показав, куди йти?
Я вам зараз покажу, куди йти, і розкажу.
Спуск по такому мальовничому дощовому туманному лісі. Буки, смереки, все тут перемішано, але це додає такого колориту, кольорів, весна і тим паче під час дощу все таке зелене, от кольори самі насичені в цей період. А ще спів пташок до цього всього доєднується, то взагалі бомбезно. Йдемо і кайфуємо собі. Щойно спустилися до потоку Вольчинець. Вон і полонина там знаходиться, сироварня. І тут сам потічок. Тут два потічки сходяться, зливаються в один потічок. Красиво дуже. Місце таке колоритне. Взагалі струмочки карпатські з чистою водою, прозорою. І така особлива атмосфера, мені дуже подобається. Бурлить водичка. І наш маршрут до Буковелю. Що тут у нас залишається? Що нам скаже? Панорамний. Два маршрута. Зелений сходиться і жовтий. Карпатське золото і панорамний. Вчора ми йшли панорамним, жовтим до полонини, потім ми трішки там перекинулись на зелений, потім знову сьогодні на зелений. І так підемо зараз дорогою до Буковеля. Позустріли по дорозі до Буковеля отаку техніку, яка перебиває каміння. Вон, бачите, гора перебитого, а тут гора ще великого лежить. І вона перебиває, там лежить такий, що чіпляється, шест, не знаю, як його назвати, молоток, і ним вона лупашить. А в нас дощить, грязюка, струмочки несуть мутні води після дощику, а ми потихеньку йдемо. Нарешті вийшли ми до Буковелю на березі озера.
Да нет. Ти зараз паруєш взуття.
Що там? Хоу! Нормально?
Биковель.
<laughs>
Биковель.
Штіблети витримали?
Почти трохи не витримала.
Таке буває. Нормас.